Слава Україні, друзі! Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно, сідайте позручніше. Сьогодні у нас буде огляд старовинних срібних монет, а тобто Річ Посполитої.
Друзі, маю до вас важливе таке цікаве запитання. Напишіть, будь ласка, хто з яким прибором ходить, бо тому що, що неодноразово мені пишуть камради, починаючі пошуківці, які хочуть займатися якимось хобі, і питають мене поради, які порадити їм все-таки металошукач. Я не можу жодного порадити, бо тому що, що я не ходив багатьма приборами, я тільки ходив з Аською і ось з Деусом, і ще з одним китайським металошукачем. Я не можу нікому порадити, я не хочу портити свою репутацію, щоб людина купила і пізніше жаліла. Також, друзі, прошу вас допомогти. Напишіть, хто з яким прибором ходить і чому саме він? Чому саме він? Можливо, бюджетний, можливо, ви до нього звикли.
Де вони найчастіше трапляються? В моєму випадку вони трапляються і коло сучасних домів, і на початку лісу, друзі, і з середини лісу. Ну будь-де, як пощастить знайти, особливо коло старих дорог. Саме найкращий приклад, щоб знайти середньовічні монети, це потрібно орієнтуватися по кераміці. Якщо ви копаєте чисто якийсь випадковий сигнал, потрібно звертати увагу, чи є сіра кераміка. Якщо є сіра кераміка, значить ви на правильному шляху. А особливо, якщо ще й попадаються якісь ковані вироби, тобто цвяхи ковані або ножики. Можливо, хтось пам'ятає, на, віс... на початку весні мені вдалося було знайти кошель срібних монет, а тобто там були орти, два орта, та був півторачок в нас і були шестаки. Доволі такий непоганий кошель був на той час. Як це, друзі, все відбувалося? Відбувалося так. Проходив я неодноразово одну цікаву територію, но тоді я ще не знав насправді, що вона цікава. І що ви думаєте, вирішив все-таки я там покопати. Спочатку вибрав одну сторону, і що ви думаєте, були в нас соліди, були боратоси, і звичайно я зачепився за півторака. Сама основна монета була півторак для мого щастя. Я зачепився саме за нею. Коли копав її, вилізала просто кераміка з ями. Я же собі почав накручувати голові, що невже це скарб? Ні, друзі, просто була кераміка і все, і коло неї півторачок. Як не дивно, для мене, я хотів обстежити якнайкраще цю територію, я почав всі копати чорні сигнали, щоб зрозуміти детальніше, що ж тут відбувалося, чи це просто хтось загубив монетку, чи все-таки тут кипіло життя, про яке ми просто не знаємо. Почав я копати і просто попадалися різноманітні цвяхи, тобто більші, менші, підкови, ножики. Все було присутнє. І, друзі, і недаремно я там обстежував територію, було багато цікавих монет, починаючи від середньовічних, закінчуючи з Миколи Другого. Обстежив я повністю ту територію і, в принципі, був задоволений. Я думав, що коп вдався. Але на другий день мені хотілося ще раз провірити цю саму територію, але на іншій частоті, тобто на одинадцятій. Я вам забув, друзі, сказати, так, я ходив на сьомій частоті. Сьома частота, вона сама найкраща для монет. А отаке, як півтораки, трошки воно погано бере. Сьома частота, запомніть, краще на дванадцятій ходити, а якщо Є якісь трояки, шестаки, то краще все-таки на сьомій, повірте мені. На другий день я вибрався на те саме місце і пройшовся на одинадцятій частоті, як не дивно, більше фактично нічого не було, лише пару солідів і на тому крапка. Було ще через дорогу ще одна територія, хоча невеличка, але все одно, думаю, варто її перевірити. І що ви думаєте, перейшов я через дорогу? Хоча не знаю, чи вона на той час була старесенька чи ні, але все одно дорога. Як зазвичай, срібні монети мені чомусь попадаються коло доріг, так як іначе якісь знахідки, тобто якісь заховані сокири або ще щось. Але, друзі, це не про це. Перейшов я ту дорожку і почав ходити, і першим сигнальчиком в мене був солід. Солід, простий солід, просто напіввбитий, можна вважати, що він цілком вбитий. Але я не розчаровувався і далі почав ходити. І що ви думаєте, і коло молодого дерева я просто зачепився, легесенький сигнальчик був. Хоча звичний сигнальчик, я навіть не дивився, друзі, насправді на табло. А чому дивитися? Потрібно слухати прибори, а не дивитися, що він показує. І запам'ятайте, інколи прибор може просто обдурювати. Потрібно слухати і копати, бажано копати всі сигнальчики кольорові, а особливо які сумлінні. І що ви думаєте, почав я копати, і випав в мене шестак. Звичайно, що в мене радості було без меж. Шестак, це ж на сьогоднішній день, мені здається, трошки рідкість, повірте. Ну, для мене особливо, що так. Не знаю, як для вас, напишіть свої коментарі. Але, друзі, дякуючи Богу, я попробував ще раз перевірити ту ямку. Хоча, якби я би був би новачок, я б, напевно, би забрав ту срібну монету, закинув ямку та пішов би далі шукати. Але ж ні, все-таки вирішив попрацювати, все-таки якби знання в пошуку трошки є. І що ви думаєте, і далі був сигнальчик. І знову шестак. Я своїй удачі просто не міг повірити. Я думав, що це не зі мною відбувається, я сплю. І що ви думаєте, хотів я ще раз ямочку провірити, єлі-єлі сигнальчик був, я не впевнений був, що це монеточка, бо сигнал такий паршивий був. Не знаю, друзі, багато, напевно, щоби хтось би не копав. Все-таки вирішив я копнути. Чим глибше я починав копати, тим краще і краще ставали сигнальчики, хоча я думав, що там насправді один сигнальчик, але коли викоп... але коли викопав третього півторака, я же собі в голові прокрутив, що можливо це скарб. Все-таки коло дороги, і я думаю, що би кожен це подумав. Хоча кераміки взагалі не було, просто монети і все. Тоді же, друзі, було насправді вже не до жартів, тому що сигнальчик в нас і монетки були коло самої дороги, і в будь-який момент могли підійти люди і запитати, що я тут шукаю або що я знайшов. Але дякуючи Богу, нікого поблизу не було, і все-таки я докопав спокійно. Прийшлося, на превеликий жаль, скинути одне дерево, але нічого страшного, лише одне дерево. Але воно було того варте, бо тому що під деревом були саме монети наступні. Чим глибше я, друзі, копав, тим більше і більше я уявляв собі, що там ще не одна монета, а хоча б принаймні з десять, з двадцять, з п'ятнадцять. Хоча це моє було уявлення, знаєте, як кожен копає собі зразу на щось розраховує, щось, якісь думки, фантазії, але все-таки Почав далі копати, і в мене вискочив орт. Я зразу зрозумів, що орт, одна монета була взагалі мені не зрозуміла. Чому не зрозуміло? <laughs> Ну тому що, що я ніколи такої ще не знаходив, для мене це був взагалі нереальний джекпот, не кожного дня таку знаходиш, а це виявляється теж орт. І получилося в нас, друзі, чотири шестака та два орта. І всі монети у нас Сігізмунда Вази третього. В принципі, те, що я люблю середньовіччя копати. Багато хто мене просив після відеоролика, коли я був знайшов, щоб показати монети, які, як вони виглядають. І скажу вам одне, монети п'ятдесят на п'ятдесят, не в кращому та не в гіршому стані. Саме головне, що я примітив, коли я чистив ці монети, що, друзі, монети горівші. Не можу пояснити чому, є багато причин на то, можливо, колись горіла лісополоса, ми вже цього не дізнаємось. Але саме головне, що я більше дізнався, що вони горівші. Але тим не менш в гарному, приємному стані. Багато камрадів мені радило там пройтися ще неодноразово, бо монети можуть бути розтягнені. І на превеликий жаль, я, друзі, там ще був неодноразово, з принаймні з десять-двадцять разів. Знаєте, коли знаходиш щось цікаве, обов'язково тебе тягне туди, як не крути. На превеликий жаль, більше там нічого не було. Хоча перед тим, коли я знайшов монети, десь кроків тридцять-сорок, я був знайшов гарту. Ось так, друзі, ось така цікава історія і цікаві монеточки. Такі монеточки і пошук лише додають азарту в пошуках та бажання далі продовжувати шукати і займатися улюбленим хобі. Сподіваюся, друзі, що даний відеоролик вам сподобався і ви підтримаєте лайком або дизлайком. І напишіть, чи ви би хотіли бачити повністю колекцію середньовічних монет, яка є на нинішній час. Так що, друзі, дякую, хто переглядав. Сподіваюся, від вас пальчика доверху. До наступної зустрічі. Зустрінемося з вами вже на копі. Хай вам щастить і бережіть себе.